Всім доброго ранку. Доброго позитивного ранку. Аліса йде до школи. Аліса, а де твій рюкзачок? Ти забула? А, <laughs> чого мама несе? А зранку так свіженько. Клас.
У нас там траву проезжаю.
Щоправда, Аліса ще й в шортах вдягнена. Так, ну що, нам потрібно до школи, як і в минулому році, їздити.
А что ты надела э, это, э, джинсы, а я джинсовые шорты?
Тільки,
Что ты? Э, Ты хочешь выделяться?
ну, тому що ти, тому що ти будеш бігати сьогодні в школі, а я, а я не буду. <laughs> Тому я в штанах.
Будешь бегать.
Так, як і в минулому році, нам потрібно їхати на автобусі.
Меня уже... Я уже устала.
Єдиний плюс – це те, що ми тепер мешкаємо ближче до зупинки. Аліса, ти переживаєш, да? Там сьогодні побачиш всіх своїх друзів. Не бачила їх все літо. Доня, ти хочеш чихнути? <laughs>
Не могу.
Так, все, ми прийшли на зупинку, будемо чекати наш автобус і гарного всім дня.
Мне уже плохо.
Вирівняй спину. Да. Тепер необхідно купити для дітей книжки, книжки, робочі зошити. Математику ми вже купили, необхідно ще англійську мову. Зараз будемо шукати тут. Очі розбігаються.
Ага.
Да?
А вон какие.
Мені подобається цей запах такий, да?
Ага, свежий, свежий.
Нових, да, нових книжок. Клас.
Книга рекордов Гиннесса.
Все так розділено для дітей, там історія, географія, філософія. Валенсія є. <laughs> Тобі, Іра, тобі не потрібно? Валенсія.
Ага.
English books.
двадцать семь кассасов.
Не полюбляють всі то всяке таке.
История Buscando alimento.
Залишилось лише вивчити ту іспанську мову, да, щоб читати.
Ага. Он, Ла Сиренита. Русалочка.
Сири.
Ганс Христиан Андерсен.
Да?
Угу.
Вау.
То, что я кино смотрел. Красивое.
Угу.
О, мама. Оба.
А то тільки так якась мілка, да, написано.
Ну, это же уже как бы, наверное, поставь. А, так это же уже, да?
десять-дванадцять років.
Малыши. Комиксы. Вон, книга рекорда Гиннесса. Прикольно.
Все про якихось монстрів.
О-о-о. У-у-у, как мелко.
Ну.
Кто-то вырастил какие.
Mm.
Был такой, стал такой. Вот мама такая вся.
А, то, мабуть, розповідає.
Тут это на английском. Это английское, видишь?
Ага.
Рассказывает, как... Ух ты, бля.
А.
Класс. Не, ну по, по задумке очень классно. Мозги вот. Мои уши, мои глаза, мои внутренности.
Нічого собі. Баріга.
Да-да-да-да.
Ух ти. <laughs>
Да-да-да-да-да-да. Нога.
Вау. Є навіть відділ такої навчальної літератури, досить багато. І медицина, економіка, підприємництво. На різних мовах є. Також і на англійській мові ось тут є. Не знайшли ми поки що те, що нам потрібно, але хочу ще трішки показати, бо дуже великий магазин, дуже багато книжок. Гарний. Ну, на різний смак зможете знайти. І література є. Ну, та все ж на іспанській або англійській мові. Якщо шукаєте бібліотеку для українців, то я, до речі, знімала відео, я вам прикріплю, щоб ви мали змогу знайти нашу бібліотеку з нашими книжками та обрати для себе щось і почитати. Ну що, підемо зараз в інший магазин, будемо ще там дивитись, можливо, є те, що нам потрібно. Коротше, такий великий магазин, що тут, напевно, дня три можна ходити. Ціни на рюкзаки для школи. Ми купували наш разом із, ну, цими колесами ось такими за сорок євро, але в іншому магазині тут ось такі ціни. шістдесят євро, є тридцять п'ять, це для хлопчиків тридцять п'ять. Є взагалі дешевий варіант, десь ось тут, зараз покажу, десять євро. Ну, це такий зовсім вже, якщо простий.
Ці гарнюньки по тридцять вісім євро. сорок п'ять. Коротше, дуже різні ціни. Великий-великий вибір. Це Корт Інглес. Як правильно його це все промовляти, я не знаю. Хтось каже і Корт Інглеш, хтось Корт Інглес. Ну і великий вибір всяких тут товарів для школи. Ручки, олівці, затирачки. Та ми шукаємо <laughs> робочі зошити і ще досі не змогли знайти. Друзі, всім привіт ще раз. Я десь на два дні випала з Ютубу. Все тому, що почалася школа, і зараз тут такий насичений, кожен день такий насичений, що не встигаю. Тільки зараз уже чотири години вечора, прибігла додому, необхідно <laughs> зробити якусь вечерю. Зараз вип'ю кави, зроблю собі і буду щось робити. Я що хотіла вам розповісти. Ми... Я подавала у цьому році... Ой, видно там мене. Я подавала у цьому році на комедор, це обід, і на канцелярію, на безкоштовний обід і на безкоштовну канцелярію. В минулому році ми отримували цю, так скажемо, допомогу, це безкоштовний обід. Канцелярію ми ще ні разу не брали. А в цьому році, ну, ми там знайшли, що можна поставити галочку, поставили і ось чекаємо, чи дадуть, чи не дадуть. Так от, що з цим безкоштовним обідом? У минулому році у мене була така ситуація, що в нас змінилася вчителька. І нова вчителька, вона, ну, я ж не знала, да, цих, цих, цих моментів. Це вже в цьому році я дуже розумна. А в тому я не знала. І нова вчителька не дала мені цю заяву, бо вони, е, вчителька передає батькам заяву, ну, щоб підписати, там, не хочеш, не хочеш. Вона мені не передала така, таку заяву. Я й не підписала на той безкоштовний обід. Ну, і як в Україні, наприклад, да, якщо дитина твоя ходить е, в їдальню, то кожен, там, кожну неділю ти передаєш, там, ну, скільки я зараз не знаю, нехай там п'ятдесят гривень, нехай так, п'ятдесят гривень на обід. Тут такого немає. Минуло, минуло скільки, три-чотири місяці. В грудні мені, мені приходить перший лист, що я повинна віддати двісті євро за обід. За те, що Аліса їла з вересня по грудень. У мене був шок, я її не знала, якщо б я знала, я її забирала або раніше, і вона б там не їла, а їла вже вдома. Ну, або розбиралися, тому що для українців тут дають безкоштовний обід. Тож така ситуація склалась. В цьому році я ж тепер ну, розумна, я думаю, так, тепер нам потрібно <laughs> Ну, одразу підписати таку заяву, віддати в, в секретарю, в секретарію, віддати секретарю, і, ну, щоб це тримати на контролі. Так ми і зробили разом зі, з моєю, разом з моєю знайомою. Ми заповнили ці заявки, там все, все добре, все пере-, перевірили, все віддали секретарю. І ось сьогодні вивісили списки, е, ну, дітей, яким надали цю, ну, так скажемо, допомогу. Так? Дуже багато українців, майже всі українці там в списках, всіх прям не знаю, ну дуже багато українців. А Аліси немає, і подружки її також немає в цих списках. Де ми ділися і що таке сталося, я не знаю. Тож завтра зранку з дев'ятої до десятої години треба підійти до секретаря та з'ясувати цю всю ситуацію. І тепер оце ось такі, кожен день ось такий, ось такий. Тому м- я вже, напевно, запишу для вас відео завтра, як, який результат того походу до секретаря, чи дадуть нам, чи не дадуть нам. Що обід, ну, обід, скоріш за все, що дадуть, я більш переймаюсь за канцелярію, тому що, ну, я нічого не купувала, в нас там є, звичайно, там і фломастери, і олівці, ну, багато чого. Я там купила їй ручки таке. Е, ще висить питання м- зошитів, не знаю. Ось. Тому завтра піду, буду з'ясовувати, що там з канцелярією. Якщо не дадуть, то підемо купувати, чого нам там не вистачає. Якщо дадуть, то піду покажу вам взагалі, як це тут працює. Ну, ось ці чеки. Все, я бажаю всім гарного настрою, чудового дня і побачимось вже завтра у наступному відео.